Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом чудового торту без випічки. Для основи подрібнюємо 120 г печива, розтоплюємо 50 г вершкового масла та додаємо неповну столову ложку молока та з'єднуємо з печивом. Все дуже ретельно вимішуємо. Викладаємо основу на дно кондитерського кільця. Я встановила на 18 см. Та добре вирівнюємо. Тепер для крему наливаємо 150 мл молока. Додаємо чайну ложку з невеликою гіркою агар-агару. Добре перемішуємо, доводимо до кипіння та безперервно помішуючи, проварюємо протягом кількох хвилин. Одразу до гарячої суміші додаємо 2 столові ложки цукру та 180 г кисломолочного сиру та гарно пробиваємо все блендером. Та одразу викладаємо на основу. Далі нам знадобиться 70 г полуниці та 180 мл води. Подрібнюємо блендером. Додаємо столову ложку цукру та чайну ложку з невеликою гіркою агар-агару. Перемішуємо, доводимо до кипіння та постійно помішуючи, проварюємо кілька хвилин. Ягідний шар трохи охолоджуємо, щоб він почав густіти. Та обережно викладаємо зверху на попередній шар. Чекаємо, поки ягідний шар повністю застигне. Далі готуємо такий самий шар, як і перший, і викладаємо його зверху на ягідний. А четвертий шар готуємо так само, як і другий. Тільки для нього я взяла лохину. Обережно ним зверху вкриваємо торт. Та знову залишаємо торт до застигання. Готовий торт відділяємо від кондитерського кільця. Він виходить по-справжньому неймовірно гарним. У розрізі виходять ідеальні слої. Дуже смачний та гарний торт. Спробуйте приготувати. Готується легко та достатньо швидко. Любі мої, всім вам бажаю любові, миру, добра, Божого захисту та благословень. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!